Тема діастаз, і ця тема стосується не тільки жінок, а й чоловіків. Це розходження прямих м'язів живота, їх внутрішніх країв. У 60-90% жінок діастаз з'являється саме після пологів. У 45% він зберігається, лишається. Але швидко можна вирішити це питання, якщо виконувати спеціальні вправи і не виконувати ті, які вам будуть шкодити. Якщо ви не знаєте, чи є у вас діастаз чи ні, і зараз ви дивитесь мене в інстаграмі, я запрошую вас у вічних сторіс подивитись папочку «ДІАСТАЗ», там є тест. Якщо ви дивитесь мене в Ютубі, я викладу під відео посилання на тестування діастаза. ДІАСТАЗ після пологів, або якщо причин якби появи діастаза багато, не тільки пологи, це може бути і хронічний кашель, це може бути зайва вага, ожиріння, тобто причин багато. І методів вирішення лікування діастаза теж багато. Ми сьогодні розберемо класний, безпечний комплекс, який ви можете виконувати як розігрів перед основним тренуванням, або просто робити щодня і радіти, як ваш діастаз буде закриватися. Все сказала. Небезпечні вправи, важливо їх виключити, бо якщо ви будете продовжувати робити звичайні кранчі, скручування, планки, вакуум, цим ви будете збільшувати внутрішньочеревний тиск і постійно робити відкат назад, або ще й сильно погіршувати ту ситуацію, яка вже є. Також вправи, які ми будемо сьогодні робити, це буде всього 15 хвилин, я спробую в цей час вміститися. Ці вправи, вони будуть прості зі сторони, але з глибоким пропрацюванням. Також зауважте, чомусь так часто рекомендують для роботи з животом, щоб він був плаский. Ну, звісно, для тих, хто хоче зробити його пласким, ми не будемо казати, що є якісь ідеали, але дуже часто дівчата просять мене про плаский животик. Я потрапляю на рекомендації, що треба робити якісь скручування, якісь повороти. Але якщо збагнути в житті, яку основну функцію виконує наш живіт? Хіба ви часто на день нахиляєтесь і м'язи живота мають допомагати вам в цьому? Звісно, що ви це робите, але найбільша функція, яку виконує наш живіт, це стабілізаційна від поворота вертати корпус назад. І ці вправи, вони будуть дуже безпечно пропрацьовувати діастаз. Отже, поїхали. Включаю таймер на 15 хвилин і ми будемо працювати. Ставимо стопи на ширині таза, коліна зараз прямі.
Одна ручка буде, неважливо, або на поясі, або просто десь біля грудної клітини, і ми виконуємо поворот, одноіменна рука і поворот в цю сторону. В мене є невеличке обмеження в вигляді стіни, ви можете робити більш глибокий поворот, зараз це не важливо, важливо лишити стегна, дивитися вперед. І рукою ми проводжаємо, поглядом проводжаємо руку в одну сторону і в іншу. В одну сторону. Якщо ви тримаєте ручку на поясі, якраз ви можете відчувати той стабілізаційний рух, за який я вам казала. Коліна прямі, але вони м'якенькі. Будемо виконувати близько 10 разів. Я, як завжди, щось говорю і погано рахую. Приблизно 10 разів, ще по одному. Добре. Далі це вже буде зі скручуванням. Ми виконуємо в протилежний бік. Рука тягнеться. Погляд на кінчики пальців. В йозі це називається дрішті, коли ви збираєте увагу на якійсь зоні, якою рухаєте. І ще по одному. Добре. Наступна вправа. Вона наче така сама, але ми кладемо долоньку на долоньку, витягуємо ручки вперед, плечі не підіймаємо, вони в нас опущені. Виконуємо поворот за ручками в кожну сторону. 10 разів. Стегна на місці. І останній раз. Добре. Далі відставляємо праву ножку в бік, ліва опорна, і тягнемося за правою рукою вдалину. Ви маєте відчути, як наче тягнетесь за якоюсь, щось вам, коротше, там потрібно, я не знаю, дістати баночку варення з полички в одну сторону, потім в іншу сторону. Має відчуватись саме розтягнення зараз всієї правої лінії корпуса. 3, 4. Потягнулись. Не просто виставили руку, потягнулися. І ще 2. І тут може відчутись якась асиметрія, якщо вона є в тілі, м'язи будуть тягнути по-різному. І звісно, що коли в нас є діастаз, живіт вивалюється вперед, бо м'язи його не тримають. І як наслідок може бути опущення внутрішніх органів. І, звісно, що гіперлордоз, коли задрата Попка, перенапружений поперек і взагалі є такий якби умовний трикутник жіночого здоров'я – це живіт, поперек і тазове дно. Якщо щось з учасників цього трикутника виходить з ладу, то інші учасники страждають автоматично. І наступна вправа, ми робимо те саме, але тягнемося в діагоналі. Теж сильно-сильно за ручкою. І останній раз. Добре, достатньо. Розслабили руки-ноги, якщо вони у вас втомилися. Сідаємо трошки в колінах. Коліна продовжують бути на ширині таза. З видихом ми ковзаємо долоньками до колін, підвертаємо таз, скруглюємо спину, розштовхуємо лопаточки в сторони. На вдих відпускаємо таз, грудну клітину тягнемо вперед. І знову видих, скруглилися. Вдих, розкрилися. І видих, скруглились. Вдих. І видих. Вдих. Якщо вам важко підвертати таз вперед, уявіть, що у вас в кінці куприка хвостик. Колись в процесі еволюції у вас точно був хвостик. Уявіть себе якоюсь тваринкою, який був цей хвостик. Коротенький, довгенький, лисий якийсь або пухнастий. І оцей хвостик ви підтискаєте і відпускаєте. І підтискаєте, і відпускаєте. І ще раз підвернули. І розкрили. Достатньо. Далі ми продовжуємо знаходитись в такому ж положенні. Таз трошки підвернутий. О, ні, вже ж зараз не підвернутий. Давайте уявимо, що ми будемо малювати з вами знак нескінченності. Ось в такій проекції. Тобто вісімку, ось так. Раз, наче, ну, як знак нескінченності, да, або вісімка, яка лежить на боку і засмагає. Ми рухаємося вперед і назад. Вперед і назад. Зауважте, не дуже простий рух, треба побудувати нейронний зв'язок і якось домовитися з тілом на цей рух. І забігаючи наперед, ми будемо робити потім в іншому напрямку. І це буде завдання з зірочкою. Пробудження таза. Сконцентруйтесь на лобковій кістці. І наче сам лобок зараз малює цей знак нескінченності, а весь таз просто за ним продовжує цей рух. У нас лишилося 9 хвилин тренування. Добре. І ми починаємо в зворотньому напрямку.
І це нелегко всім, бачите, мені також. Але намагайтеся. Все, я збилася. О, піймала хвилю. Я сподіваюся, ви також. Як там ваші хвостики? Напишіть, хто сьогодні хто. Хто тигр, хто білка. Їжаків не беремо, в них так і невідомо, чи є той хвостик малюсінький, чи нема. Добре. Достатньо. Пробудили таз. Вже можна відчути просто вогонь в цій зоні. Витягуємо ліву руку вверх. Наступна вправа від діастазу, яку ви можете вписати в свою щоденну рутину. Просто ставити таймер і там кожні 3 години виконувати цю вправу. Підняли ліву руку вверх і сильно-сильно за нею потягнулися. Потягнулися. Відчули розтягнення. Лівий бік, ліва ручка. І уявляємо, що ми зараз схопили повітряні кульки, величезну таку купу повітряних кульок. І ці кульки нас потягнули вверх, і ми відриваємо від підлоги праву ножку. Або можна полегшити і поставити просто на носочок, ледь-ледь торкатися для того, щоб тримати баланс. Якщо легко, піднімаємо і продовжуємо тягнутися за цими кульками. Тягнемося, і саме тут у нас включається спіральна лінія тіла. І це теж вправа, яка просто магічним чином допомагає діастазу закриватися. Ми тягнемося. І зараз, поки ви намагаєтесь полетіти, зверніть увагу, а як зараз ваше тазове дно відгукується на цю вправу? Що зараз в животі? Як йому? Тягнемося. Якщо важко, ви можете перепочивати і знову продовжувати з нами. Тобто робити кілька підходів. І опустили ножку, руку. Усвідомили відчуття в тілі, яка різниця зараз в одній спіральній лінії і в іншій. Щось там змінилося, проворушилося чи ні. І проаналізувавши, тягнемо праву руку вверх, сильно-сильно. Буде спроба полетіти номер 2. Потягнулися, відчули розтягування, подовження з правої сторони. І додаємо ножку ліву.
І якщо є асиметрія, сколіотичні зміни, тут можуть навіть відчуватися лопатки. Тобто якісь асиметричні відчуття в лопатках на одну сторону, на іншу. Якщо є нахил в тазу, так само реагує ця зона. Зараз дуже добре. Візуалізуйте таке розтягнення в дві сторони, за ручкою і за ножкою. Така невидима робота, але потужна, дієва і, в принципі, проста, така доступна. Дуже класно. Люблю доступні вправи. І видих, опустили ручкою ножку і теж усвідомили, як вам зараз. Стряхнули напруження, будемо опускатися на килимок. Знаходимося в положенні дитини. Робимо вдих і з видихом, промовляючи якийсь шиплячий звук з, с, ж, ч, ш, будь-який. Рухаємося у напівпланку повільно. Зробили вдих. Коли ви закінчили промовляти, дихаємо спокійно, рахуємо до 3, до 5 можна порахувати. І м'яко відпускаємо тіло і вертаємося назад. І знову промовляючи рух, вдих. Зафіксувалися, розправили плечики. Можете поекспериментувати, зробити просто без вимовляння цей рух, і тоді ви зрозумієте, навіщо нам співати. Повернулися назад. І ще раз вдих. Рахуємо. І вертаємося назад. І четвертий раз. Вдих. Дихаємо носиком.
І м'яко, повільно повертаємося в положення дитини. У нас лишається 3 хвилини, я вже бачу, не встигаємо все, що я напланувала, тому будемо <laughs> поспішати. Лягаємо на спинку, і нам потрібна опора, на яку ми можемо поставити стопи, так, щоб в колінах був прямий кут. Тиснемо лівою долонькою на праве коліно і створюємо опір коліном. Тиснемо, тиснемо, рахуємо до 10. Поперек щільно притиснутий до килимка. 10. Змінили руки. 10. Змінили руки. Можна вільну ручку покласти на живіт і відчувати, як класно включаються м'язи. 10. Змінили долоньку, коліно. І ще раз змінили. І змінили. Тиснемо зараз не на всю свою силу, а десь приблизно на 50-70%. Добре, достатньо. Розвертаємося по килимку. І наша остання вправа. З видихом ми підіймаємо повільно таз вверх. Це буде і компенсація на м'язи преса, для того, щоб вони розслабилися. І також класна робота з діастазом. І знову видих, підіймаємося вверх. І ще це профілактика і робота з опущенням. Урок по опущенню у нас буде завтра. Навіть не знаю, як краще його назвати. Страшним словом опущення і підтікання, бо це взаємопов'язане, да? Або все ж таки підняття органів більш так позитивно. І знову видих, виштовхнули вверх. І час нашого тренування вже зараз буде спливати, тому я хочу просто показати вам, якщо ви хочете робити більш складний варіант цієї вправи, підіймаємо одну ножку вверх, стопа натягнута на себе, і з видихом штовхаємо ножку. На вдих повільно опускаємось. І чередуємо ноги. Видих. Тобто ви можете обрати свій варіант. Так, наші 15 хвилин закінчились. Ми робимо ще по одному підходу. Якби я не ставила годинник, видих вверх, то ми б займались 30.
Але наша мета – привчити тіло до таких коротких тренувань, видих і побачити результат навіть від цього. Опустили ножку. Підтягнули коліна до корпуса, похиталися зі сторони в сторону, зняли напругу з попереку. Адже нам треба ще слідкувати за силою м'язів живота саме для того, щоб поперек був здоровий. Це взаємопов'язані зони не тільки для жінок. Добре, перекотившись через бік, ми підводимося. І хочу зазначити, що якщо протестувавши, ви знайшли в себе діастаз, і взагалі, якщо ви вже доросла дівчинка, 30+, я раджу вам підійматися з кроваті, з килимка тільки через бік, для того, щоб зайвий раз не перенапружувати, не збільшувати внутрішньочеревний тиск. Я вдячна вам за увагу. Ми зустрічаємося завтра на третьому дні нашого челенджа. Якщо вам подобається мій підхід, мої вправи, я запрошую вас на жіночий курс, який комплексний, який включає в себе 30 уроків, і теорія, і практика, і робота з гемороєм, і з діастазом, і лібідо, і пружність інтимних м'язів. І цей курс не тільки для тих, хто має проблеми, він також для тих, хто не хоче мати їх у майбутньому. Я вдячна вам за увагу і до зустрічі завтра.